Псалом 102, Давидів. Власли душу моя, Господа, і все нутро моє святе імені Його. Власи душу моє, Господа, і не забувай за все добродійство Його. Всі провини Твої Він прощає, всі недуги Твої вздоровляє, під могили життя Твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям Тебе коронує. Під бажання Твоє насичає добро, відновиться, мов той орел, Твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних, Він дороги свої об'явив у Моїсеєві діла своїм дітям Ізраїлевим. Щедрий і милосердний Господь довготерпеливий і многомилостивий, не завжди на нас ворогує і на навіки заховує гнів, не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така Його милість, до тих, хто боїться його. Як далекий він заходу схід, так він, він віддалив від нас наші провини. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його. Ознає він створення наше, пам'ятає, що ми Порох. Чоловік, як трава дні його, немов цвіт польови, так цвіте він, та вітер перейде над ним і немає його, і вже місце, місце Його не пізнає Його. А милість Господня від віку й до віку над тих, хто боїться Його, і правда його над синами. Синів, що його заповіти додержують і ще пам'ятають накази Його, щоб виконувати їх. Господь міцно поставив на небі перестала свого, а царство Його над усіма володіє. Полосить Господа його, ангели, великі сильні, щоб виконуєте Його Слово, щоб слухати голос сухів Його. Злосить Господа всі сили Небесні, Його, слуги Його, щинити волю Його. Полосліть Господа, всі діла Його, на всіх місцях силювання Його. Лиси душе моя Господа, амінь.